Слава Україні, любі друзі! З вами Taras Radzivil, і в даному відео я розповім всі етапи від реєстрації до переказу коштів через платіжну систему Revolut. Отже, які етапи ми будемо розглядати у даному відео? Перше – реєстрація в системі Revolut. Друге – верифікація. Третє – відкриття картки. Четверте – поповнення рахунку. Та п'яте – переказ зі свого рахунку на рахунки інших компаній чи інших людей. Що нам дозволяє Revolut робити? Тобто, які переваги? Перша – те, що українці зможуть робити перекази, валютні перекази зі своїх карток, моно, приват і так далі на рахунки іноземних компаній чи іноземних людей, чи людей, які знаходяться за кордоном. Тобто валютні перекази раніше вони, ну взагалі вони в нас заборонені ен бе у, але за допомогою платіжних систем ми це робити можемо. І друге, ми зможемо це робити з мінімальними комісіями. Отож, поїхали. І перше, з чого ми почнемо, це з реєстрації в платіжній системі Revolut. Для того, щоб зареєструватися в Revolut, перейдіть по посиланню вище або в описі до даного відео також є посилання на реєстрацію. Отож, ви зареєструвалися і вам вибиває таке повідомлення. Чудово, ви зробили крок перший до створення свого аккаунта. Після цього вас система попросить провести верифікацію. Для того, для цього потрібно буде записати відео свого е, лиця, тобто зробити селфі, відео селфі. Після цього вас попросить через Дію провести верифікацію, тобто ви підпишете документ, свої дані через Дію, ну, традиційно, так як це робиться у будь-яких інших, в інших платежах, і після цього потрібно буде вибрати і прикріпити документ для підтвердження особи. Тобто це може бути е, посвідчення особи державного зразка, тобто паспорт, але ай ді-картка, не книжечка, ай ді-картка або міжнародний паспорт. Наприклад, я додавав свій закордонний паспорт. Після цього потрібно буде ввести тін, тобто і, і ідентифікаційний номер, вводимо ідентифікаційний номер, десять цифр. Тут так і пише Tax Identification Number. Вводимо ідентифікаційний. А далі система питає, чи Україна – це єдина країна, в якій ви сплачуєте податки. Ну, для дев'яносто п'ять плюс відсотків людей це буде так, тобто вибираємо тільки Україну. Вибираємо так. Для чого ви хочете використовувати Revolut? Вибираємо тут, ну, різні варіанти. Я, наприклад, вибирав перекази, там кешбек, планування платежів, ну, те, що вам буде е, там підходити. Дивіться, обмін валют, міжнародні перекази, вибирайте те, чим будете користуватися. Після цього ваш профіль встановіть Рефтаг та зображення профілю, щоб друзі могли надсилати вам кошти. Ну, це просто для того, щоб хтось вам поповняв. Тобто буде ваш, ваш логін, по якому вони можуть вас знайти в пошуці і переслати вам кошти. Наприклад, у мене T Radzivil. Натискаємо «Продовжити», знайдіть друзів на Revolut. Ну, я не знаю для чого це, напевно, просто щоб інші люди побачили про те, що ви зареєстрували собі Revolut, і в разі чого вони можуть вам поповняти ваш рахунок. Дозволяємо доступ, там вибираємо, кому ми хочемо повідомити, і повідомляємо. А ви верифікували свій аккаунт. В принципі, на цьому і все. Тобто процес реєстрації дуже простий, такий, як і інш, в інших а, різних платіжних системах, банках, де потрібно зробити селфі, потрібно додати паспорт і підписати документи через Дію. В принципі, перший етап реєстрації, верифікація, на цьому все. Я думаю, що ви розберетеся. Ідемо далі. А, наступний етап: нам потрібно відкрити першу свою картку. А тут нам відразу Revolut пропонує вибрати різні плани. Наприклад, є план преміум, коштує шість євро за місяць, але я думаю, що більшість людей не буде вибирати собі преміум пакет, що він там дає: необмежений обмін валют, зняття готівки в банкоматах без комісії, ну і так далі. Але я розумію, що для більшості людей буде задача Revolut, це буде або поповняти брокерські рахунки, або переводити десь кошти за кордон, тому вам цілком достатньо буде вибрати для себе просто віртуальну картку. Ось так виглядає. Завершення замовлення, ваше замовлення оброблено. Я вибрав картка віртуальна, безкоштовна. Оця картка віртуальна, вона є безкоштовною. Зразу можна там додати кошти на свій рахунок, ну можна не додати. Я, наприклад, вибрав нуль євро, і, ну, і все, ваше замовлення оброблене. Після цього ви, вийде повідомлення, віртуальна картка з номер картки, ваша дебетова картка готова. Також її можна в наступному кроці додати до гаманця Apple Pay, Apple Watch, ну, стандартно, так як ви додаєте будь-яку іншу картку. Все, тобто нам для початку достатньо відкрити віртуальну картку єврову, доларову, вона безкоштовна, а не вибирати платні якісь пакети. Отже, поїхали далі. Наступний етап: нам потрібно поповнити свою віртуальну картку у Revolut. Як ми це можемо зробити? Ми це можемо зробити, зробивши переказ долара, євро, фунта, інших валют зі своєї а, картки українського банку на картку Revolut. Це, в принципі, безкоштовно зі сторони Revolut, але можуть бути комісії з, зі сторони українських банків. Ще один момент. Нам потрібен Revolut для чого? Для того, щоб ми могли гроші перекинути на Revolut і з Revolut перекинути, наприклад, на інший рахунок юридичної чи фізичної особи.
Напряму ми долари перекинути з України за кордон станом на зараз не можемо, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це заборонено ен бе у, тому ми повинні використовувати різні такі платіжні системи. Отож, для початку у мене нуль євро, тобто грошей на рахунку немає, і мені потрібно поповнити, я хочу поповнити свою картку Revolut. Я натискаю «Додати кошти». Тут є моя віртуальна картка, бачите, відразу є номер двадцять вісімдесят два. Далі поповнення рахунку. А, ось тут в мене вже вибило Приватбанк, MasterCard, але а, тут ви натискаєте «Змінити», коли поповнити, там можна буде, е, поповнити з іншого, е, рахунку Revolut, і можна буде поповнити, наприклад, дебетовою карткою або Apple Pay, Google Pay. Я вибираю, наприклад, просто з дебетовою карткою. В мене вибиває стандартно номер картки, сі ві ві-код, термін дії. Я це вводжу, і ось мені підтягнуло, що це Приватбанк, MasterCard. Дивлюся, чи все добре, все добре, все окей. Далі вибираю долар. Я хочу поповнити долар з долара на долар. І у мене тут, наприклад, сто доларів без комісії. Бачите, Revolut не бере зі своєї сторони комісії. Йдемо далі. Поповнення рахунку, ваша транзакція обробляється, і все, бачимо, сто доларів, сто ю ес ді в мене на рахунку. Поповнення карткою, ось сто доларів мені прийшло. А, от, в принципі, і все. Дуже швидко, буквально моментально. Але є один момент, ложка дьогтю, як то кажуть. А, Приватбанк, я поповняв з Приватбанку, Приватбанк за вихідні перекази валютні бере комісію один відсоток. Приватбанк бере комісію, Монобанк бере комісію, ПУМБ бере комісію, тобто більшість банків бере комісію. А насправді, до речі, якщо у вас є ідеї чи знання про те, які банки не беруть комісію, напишіть в коментарях, буде корисно і мені, і іншим людям, і будемо ми вам дуже вдячні. Ось така от історія. Приватбанк взяв одну ком-, один до, один відсоток комісії. В принципі, це не є критична якась сума, в межах одного відсотку це цілком прийнятно. Рухаємося далі. А далі наступний етап – це вже безпосередньо поповнення брокерських рахунків. Я в даному відео розповідаю про поповнення саме брокерських рахунків, але ви можете робити будь-які платежі на будь-які компанії, на фізичні особи вже з карточки Revolut. Вся різниця буде тільки в тому, як правильно ввести свої дані, як правильно робити цей платіж, як правильно вводити дані компанії. Тому, в принципі, ваш, якщо ви будете робити платежі на юридичні особи, то вам дана інструкція буде підходити. Отож, зробіть перший переказ. Бачите, в даному випадку переказів у мене ще немає, я буду робити перший переказ. Ось в мене один контакт має Revolut з мого телефону. Якщо у вас більше людей має, то відповідно вони вам будуть показуватися. Реквізити рахунку. Що мені потрібно зробити? По замовчуванню мені вибиває Україна, євро, Айбан, Свіфт, ну всі Такі традиційні, звичайні поля, які потрібно завести. Перше, що я буду робити, я буду робити поповнення в Freedom Finance, це брокер на фондовому ринку. І що я буду робити? Перше, я ввів, коли я поповняв, я ввів долари і Сполучені Штати, тобто там є на сайті Freedom Finance, давайте ще два слова про це, де взяти реквізити. Коли ви авторизуєтеся в Freedom Finance, є кнопочка зверху справа, кнопочка синя «Поповнити». Натискаєте туди, вибираєте валюту, наприклад, долар, або фунт стерлінгів, або євро, і вам вибиває реквізити. До речі, ви можете поповняти, я в результаті так і зробив. Я спочатку поповняв долари на доларовий рахунок, і в мене вибило досить велику комісію, там в районі трьох відсотків. Тому я зробив дещо інше. Я поповнюю валюту, я от так, як я робив спочатку, тобто це був перший етап, я поповняв долари, я робив поповнення в доларах на Велику Британію. І в мене вибило досить велику комісію, тому я зробив потім по-іншому. Я вибрав не долари, я вибрав тут фунти, фунти стерлінгів і Великобританія. Тобто в Freedom Finance ви вибираєте платіжку фунти стерлінгів Великобританія. А відповідно, вводжу всі дані, ті, які виказуються в, в даних реквізитах. Тобто там був SWIFT платіж, там був ай бан дається, там дається назва компанії і адреса компанії. Я ці всі поля заповнив. Після цього мені показало п'ятдесят фунтів, я пробував на п'ятдесят фунтів зробити переказ. Курс обміну один долар це є нуль сімдесят дев'ять фунтів, і в результаті в мене вийшла обмінна сума шістдесят два долари дев'яносто дев'ять центів і нуль тридцять два долари комісія. Насправді нуль тридцять два долари це доволі багато, але так, якщо враховуючи, що я поповняв велику, е, маленьку суму, тоді це багато. Насправді оцих нуль тридцять два долари буде вам зніматися, навіть якщо ви будете поповняти на сто фунтів, на двісті, на триста і так далі. Загалом е, комісія нуль кома п'ятнадцять відсотків повинна бути при такому платежу, якщо ви поповняєте більшу суму. Отож, переглянути переказ, ваш п'ятдесят фунтів, переказ на Freedom Finance Europe Ltd в процесі обробки. Ось таке от поповнення. шістдесят три долари тридцять центів в мене було знято по такому поповненню. Після цього, що я зробив, я поповнив Interactive Brokers, інший фондовий брокер, з яким я працюю, яким, в принципі, працюють більшість інвесторів на фондовому ринку. Отож, я спочатку ввів тут тисячу доларів, ну, в мене тисяча доларів на рахунку немає, але я хотів вам показати, яка комісія. За тисячу доларів всього лише півтори долари комісії. Тобто це насправді дуже-дуже-дуже мало. Ну, так як в мене не було а, стільки грошей на рахунку, такий платіж я зробити не зміг, я взяв меншу суму, це, в принципі, не суттєво. І перший платіж в мене не зняло. Чому не зняло? Тому що я робив I C H платіж, він ось тут, от, Swift B I C, а там був в мене I C H. А платіж, він зразу по замовчуванню вибиває, і вам, скоріше за все, в декого проходить, в декого не проходить, але для тих, хто реєструвався нещодавно, скоріше за все, у вас цей платіж не пройде. Тому в мене спочатку знялися ці гроші, потім через хвилин п'ятнадцять а вони повернулися мені назад на карточку, і тут мені відби-, показало, що ці гроші не знялися, а повернулися мені назад, і під час переказу сталася помилка. Тому я другий раз вже вибрав тут Swift, так само заповнив всі дані, номер рахунку. До речі, в Interactive Brokers рахунок буде довший, тобто буде ось цей номер рахунку саме Interactive Brokers, а потім буде циф-, буква U, і далі ваших сім чи вісім цифр вашого номеру рахунку. Це не поміститься, буква U не дозволяється вписувати, тому вписуйте тільки короткий оцей перший номер. Далі B I C Swift, вводимо Swift, Interactive Brokers, ваша електронна адреса, переглянути переказ, ваш переказ до Interactive Brokers в процесі обробки. Ось повністю, повністю реквізити. І що вийшло? тридцять п'ять доларів, нуль п'ятдесят два долари. Це мінімальна комісія, просто якщо ви будете переводити двісті, п'ятсот, тисяча, а, ну, тисяча доларів там вже була більша, ну, от в районі там нуль п'ятнадцять відсотків комісії у вас, е, має бути. Була тисяча доларів, то була комісія, а, півтора, півтори долари. Тобто це нуль п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять відсотків. Ось така, друзі, історія. Насправді нічого складного немає. Просто пройдіться по тих етапах. Перше – реєстрація, друге – верифікація, третє – відкриття картки, четверте – поповнення цієї картки з будь-якого українського банку. Зверніть увагу на комісії самого банку українського, може не бути, може бути. Ну, більше, напевно, одного відсотка мало які банки дають, тобто отут буде втрата один відсоток, а далі нуль кома п'ятнадцять відсотків вже комісія самого Revolut, коли ви поповните свій брокерський рахунок. А якщо знайдете банки, де немає комісії оцей за переказ з картки українського банку валюти, то тоді буде взагалі все супер.
Друзі, детальніше це всі моменти обговорюємося, ділимося коментарями, я даю інші інструкції в себе в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, долучайтеся, там багато всяких різних коментарів, думок і там найновіші дані. Також посилання на телеграм-канал є в описі до даного відео. Дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам цікава і корисна була дана інформація, ставте лайк, вподобайку, підписуйтеся на даний канал. Тут все про особисті фінанси і інвестування для звичайних українців. Всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей.